Друзі, добрий вечір. Продовжуємо огляди наших спортсменів. Сьогодні цікава пара. Це Гутий Юра. Він неоднократно тут був призером, навіть, по-моєму, перемагав в синій курточці. І Савка Петро. Молодий спортсмен, пару років як виступає так більш-менш на регіональних е, змаганнях. Ну, зараз воно рідко проходить, але виступає в фестивалях. І досить непогано ловить. От я за ними понаблюдав, мені сподобалось. Петро ловить довгим поводком за три метри. Старається. Що мені сподобалось, непогана організація робочого місця в нього. Все на місці, нічого не розкидано, акуратно, запасні удочки стоять не в болоті, на таких підставочках. Досить непогане обладнання, платформочка, підставочка матриксовська, ну все як, як положено. Юру я не сильно бачу, але в принципі Юра давно вже у фідері. Я думаю, що в нього все там теж нормально. Що я зразу помітив? Юра майже всі, всі кормушки забиває кормом, майже порожньо. Ну, я не бачив порожньої кормушки, може одну. Петро ні, Петро вже, так скажемо, по-сучасному, деякі інколи, щоб швидкість була більша, пропускає. І у Петра велика кормушка, кормоємність навіть, я б сказав би, завелика, я думаю. І він через раз практично забиває кормушки. В кінці десятихвилинки він навіть кожних три закида був з кормом. Що по реалізації, я дивлюсь. Ну, Юра не такий швидкий у нас хлопець, але реалізація у нього непогана. От у нього перші три закида було три риби. У Петра через закид чомусь. Перша є риба, потім порожня, потім риба, порожня риба, риба, порожня риба, риба. Ну, досить непогана, в принципі, реалізація непогана для десятихвилинки. У Юри почалося дуже добре, потім він тут зараз поводок міняє на п'ятому закиді, десь на четвертому почав міняти повідець. Зараз він буде міняти, побачите. Досить швидко поміняв, до речі. Через закид у нього був зачеп, я так розумію, пошкодив або обрізав гачок, він знову поміняв повідець. Тобто він за десятихвилинку зробив десять закидів, замінив два повідця, зловив п'ять риб. Всі кормушки були заповнені. В принципі, швидкість, якщо взяти до уваги, що він забиває всі годівнички, що він замінив два повідця, в принципі, швидкість середня, так скажемо, нормальна. Трошки в кінці десяти хвилинки у нього збилася реалізація чомусь. Повідець у нього не такий довгий, не такий. По, по, от Савка Петро ловить, бачите, три метри, а то й плюс навіть. Непогана техніка закиду, що у Юри, що у Петра. Можете це, на це звернути увагу. Все у них нормально, ніяких лишніх рухів, все на місці, все під рукою. Так що тут зауважень нема. Хлопці ловлять. Я так розумію, ловлять або на пінку, або на опариш, тому що насадка швидка. З мотилем, видно, вони не бавляться. Дивіться, довгий поводок, десь три плюс. три плюс. Плотва непогана у Петра. І по результату, вроді би, вроді би, вроді би, Петро навіть і обганяє Юру, але по результату тура у Петра було тринадцять вісімсот, оце перший на першому, на фоні першому у нас. І Юра, синя курточка, Гутий, п'ятнадцять сто шістдесят. Ну, на, на кіло триста, це плюс-мінус тринадцять риб. На ту, на, бачите, потихеньку десь були провальчики або десь. Е, я не бачив, що Петро замінив повідець. От може бути, от закінчується десятихвилинка, і потім у нього буде гірша, гірша реалізація, не знаю. От ця пара цікава, вони непогано, я бачу, ловлять. У них двадцять дев'ятий тридцятий сектори. Це вже тут напроти майже спортивної бази. А оце, по-моєму, якраз сюди ближче буде вже ця от рибчачок. Тут хороші сектора, в принципі, рахуються. Рибні, рибні, скажімо так, глибина тут трошки є. Течія не сильно велика. Напроти ніхто ніколи не заважає, там рибалка заборонена, там спеціально гіляк накидали. Тобто тут сектора перспективні, так скажемо. Ну і хлопці непогано відрибачили на цих секторах.
Ну, може, то, ну ні, ну ні, Петро нормально, я бачу, я думаю, це порожнє, бачите, швидко вимотує. Вроді би таких зауважень грубих, я б так скажем, і не знайшов. Закид, дивіться, технічний закид. Технічний закид, все нормально. У Юри, по-моєму, трошки може поводочок закороткий був для цієї рибалки, може. Але він, бачите, відрибачив краще, більше зловив. От чому не показує десятихвилинка. Десь були провали, десь були якісь помилки, тому що, хоча на, на п'ять годин тринадцять риб, це, рахуйте, три риби в годину. Менше зловити, більше зловити. Так що тут дуже на тоненького, так скажемо. Риба не дуже дрібна, тому тут дві хороших плотви в годину більше ловиш, і от вам результат буде більше кілограма. Ні, Петро нормально, швидко ловить, швидко закид технічний. От Юра там якийсь зацепчик, видно, або обрізав повідець, або е, затупився, він вже другий раз зараз буде міняти повідець. За десять хвилин попав в заміну два, два рази повідцем. Почав дуже класно, три закида, три риби, п'ять закидів, чотири риби, і потім п'ять закидів, одна риба. Отак буває. Ось так буває. Ось так буває. Тут, от бачите, ця пара з кормом дружить постійно. Юра просто кожну кормушку. У нього, правда, кормушка дрібніша, а Петро мінімум через раз. Тут було один раз два закида порожніх, але кормоємність у нього, мабуть, в два рази більше, ніж у Юри Гутого. Ну, сидять досить далеко один від одного, тому там корм, я думаю, сильно не заважає друг другу. Ну, ось така пара. Це вже третя. І ще буде дві, два цікавих відео. Це буде Пугач і... С, блін, забув, як його зараз скажу.
Пугач і Гапчук, це перше, друге місце, так скажемо, в особистому. І потім подивимося на Сергієнка. Як він зробив рекордний, рекордний, скажімо, вагу на бурштині. Я от, мені самому було цікаво, давайте подивимося. Я прокоментую свою думку, свої враження. Все, з цією парою я вам вже сказав результати. десять закидів п'ять риб у Юри і дванадцять закидів шість риб у Петра. тринадцять вісімсот у Петра по результатам тура, п'ятнадцять сто шістдесят у Юри. От будь мудрим. Вроді би Петро обганяє, а в кінці все-таки результат кращий у Юрія. Все. Хто не підписався, ще підпишіться, лайк, коментар, а я переходжу до другої десятихвилинки.